68-й Назар Сеник. Президент клубу Дмитро Панічний. Головний тренер Назар Бугайчук. Президент клубу Володимир Малявка, віце-президент Михайло Кондратюк, головний тренер Павло Дармовіс, лікар.
Вітаю вас, шановні пані та панове, говорить та показує Рівне. Максим Матвійчук. Максим Матвійчук, а також гол забиває
Гол ворота команди Кардинал-2-Авангард 4, номер 17 Богдан Мізюк.
Богдан Мізюк вже на першій хвилині робить рахунок 0-1.
Рахунок 3-3. Команда Люба.
Ну і в цій п'ятірці я ще не назвав восьми потужними дальніми ударами рівняни гостей. І зараз, я не знаю навіть, чи це автогол буде, чи це все ж таки гол судді запишуть на Данила Семенюка. Ну, принаймні, Данило Семенюк прострілював. І там гравець команди Любарт переправив м'яч в свої ворота. Зараз
Автогол на рахунку номера 44 Владислава Кузнєчикова.
Владислав Кузнєчиков, 44-й номер. На нього судді за половиною хвилин ми побачимо. Хоча загалом гра, як я вже казав, в першому таймі весела. Дивитися її було не нудно. І що це таке? Зовсім не обов'язковий гол пропускає Костянтин Рафальський. Ну а в гостей відзначається Дмитро Романюк, капітан команди.
Кардинал-2-Авангард-ДЮСШ 4 забив номер 8 Дмитро Романюк.
Да, недовго музика грала, недовго радів Кардинал.
Команди Любарт вперед, номер 8.
Так ніби добре розпочав другий тайм, притис, рівняв і, ну, де голкіпер врятував Любарт. Ще для справедливості треба сказати, що там у нас? Рахунок стає 3-1 на користь лучан. 89-й номер забиває.
Ворота команди Кардинал 2 Авангард ДЮСШ 4 забив номер
Це Назар Сеник. Просять фол рівняни, але, ну, напевно, вже точно своє рішення суддя вже не змінить. Нам залишається лише записати, що 31 хвилина. Сеник робить рахунок 1-3. Лежить зараз Артем Малиновський на підлозі. Удар, але подивимось. Ой-ой-ой, який гол! Парфенюк записує собі результативну передачу, а забиває гол. Артем Мартиненко забиває гол. І рахунок 2-3 на 35-й хвилині.
2-3. На користь команди
2-3 рахунок. Мартиненко записує гол на свій рахунок. Ну і те, що я говорив, важливо Кардиналу все ж таки забити. І вже ось, коли різниця стане в один м'яч. Що, ні, не встигають пробити по воротах рівняни, лунає фінальна сирена. Отож, Кардинал 2 програє Любарту 2-3. Я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.